Внаслідок обстрілів російськими військовими у Херсоні пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та церква. Окупаційна влада збирається вивести з обігу гривню на лівобережній Херсонщині. Як жили під час окупації в центрі реінтеграції бездомних та звільнених осіб "Надія". Територію храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у селищі Кіндійка, прибирають після вчорашнього обстрілу російськими військовими. Її настоятель Валентин Гороховський розповідає, після звільнення Херсона обстріли селища почалися на третій день і відбуваються щоденно. Внаслідок цього руйнуються будинки, виникають пожежі. За останній тиждень поховали чотирьох людей, каже отець Валентин.
І ось вчора по обіді обстріляли нашу церкву. Ми ж розуміємо, що ті люди, які шукали чи наводили на ціль, церкву бачили, бо вона є домінанта тут. І неможливо було просто випадково. Дві міни чи снаряди впали, не долетівши до церкви, але зруйнували людям там садибу, машина згоріла. А одна міна прилетіла в церковний двір по обіді, і загинув чоловік, який тут заряджав свій телефон, стояв, і все потрощено.
Під час одного із вчорашніх обстрілів ракета потрапила у будівлю комунального підприємства Херсона. Від отриманих поранень загинув один працівник, розповідає начальник прес-служби Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук. Загалом шостого грудня в місті загинули дві цивільні особи.
Російські окупанти чергово доводять всю свою підступність. Вони знову обстрілюють місто, яке вони називали руським. Але, як ми бачимо, судячи за їхніми вчинками, ніколи вони не вважали його своїм, і зараз вони безцільно продовжують його обстрілювати з метою тероризування місцевого населення.
За минулу добу російські військові обстріляли територію Херсонщини п'ятдесят один раз, говорить голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Через російські обстріли було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. На жаль, не минулось без жертв. Рашисти вбили двох мирних людей та ще один житель Херсонщини отримав поранення.
Олена Сумська, Ігор Печенко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон. Сергій проживає на лівому березі Херсонщини в тимчасово окупованому місті. Розказує, попри надмірну агітацію так званої російської влади щодо переходу на рублі, люди продовжують розраховуватися за товари, послуги гривнею. На ринках взагалі продавці відмовляються брати рублі. Єдине, зараз немає можливості розплатитися карткою, бо повна заборона на безготівковий розрахунок, каже чоловік.
Стосовно заборони гривні в обороті, ну, ми поки що про це не знаємо. Можна в магазинах ще розрахуватися готівкою в гривнях або в рублях, але повної заборони на гривню, ну, поки немає. Є лише заборона на безготівковий розрахунок. Раніше можна було в деяких магазинах придбати товари карткою з українськими гривнями. Наразі ця можливість вже відсутня повністю. Наразі на лівому березі можна розрахуватися лише готівкою, гривнею чи рублями. Курс десь один к двадцяти п'яти.
Зараз окупаційна влада робить все, щоб витіснити гривню з обігу. Крім заборони використовувати термінал в магазинах, вони штучно піднімають курс, прирівнюють гривню до рубля, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Вони намагаються примусити підприємців працювати виключно в рубльовій зоні зараз. Тобто вони проводять зараз рейди, попереджують про те, що там закінчується строк використання там бівалютної системи, але там у більшості люди, ну, вони відмовляються від цього. Після строку закінчення цього перехідного періоду, який вони встановили, вони, скоріш за все, будуть робити от таке полювання за підприємцями, які приймають гривню. Але я дуже сподіваюся, що у нас питання лівобережної частини буде вирішено раніше, ніж почнуться це репресії відносно цих підприємців.
За словами директора Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександра Мошнягула, окупаційна влада прибрати з обігу гривню обіцяла ще на початку літа, але гривня тримається і припинити її обіг неможливо, коли у людей є надходження пенсій і соцвиплати.
Звичайно, відсоток рубля у порівнянні з початком окупації, ну, з початком його введення, зріс суттєво. Я думаю, він навіть там в розрахунках переважає зараз гривню, але е, гривня все ж таки ще міцно тримається. За тих умов, які зараз існують, вона взагалі не може бути знищена.
Нині Росзмі активно агітують населення обмінювати гривню на рублі в росбанках. Людям надсилають на телефони повідомлення з адресами, де це можна зробити. Так званий губернатор Херсонщини Володимир Сальдо каже, що гривня буде у розрахунку до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, опісля тільки російський рубль. Олена Сьомська, Ольга Ляшенко. Новини на Суспільному. Херсон.
Вот тут стояла, там на углу стояли чотири Б Т Р, тут стояли Б Т Р. А окно было, ну, входная дверь була зачинена на ролети. Вони пыталися взламати, у них не вийшло. Вони почали стріляти з нее. Ну, з орудий. І ми чулися, а все, все попросиналися, не розумію, що відбувається. І почали
Так пригадує життя в окупації Андрій. Він у центрі з адміністратора. Розповідає, фактично по сусідству з окупантами прожили десь місяць.
боялися, що отсюда удобно, мов позиція. І ми злякалися того, що вони просто нас візьмуть, викинуть на вулицю і самі сюди заїдуть. І тоді вже ми Стали так тихонько сидеть, как мышки тут.
Виживати в окупації фінансово допомагали постійні друзі закладу. Були й ті, хто підтримував, навіть виїхавши за кордон. У перші дні та тижні окупації підопічних у закладі стало більше. У допомозі не відмовляли нікому, розповідає директор центру Валентин Лапицький.
Приходили люди, ночували, уїздили, багато хто звільнявся, а нічого ж не працювало, і багато у нас було людей. Тобто у нас було до двадцяти, до тридцяти людей, да, десь приблизно. Але це були, приїхали, уїхали, приїхали, хтось побув, хтось уїхав. І постійно ми були, тобто, на допомозі, постійно ми працювали. Особливо перші два місяці, поки
Самому Валентину доводилось бути обережним, адже окупанти діяльністю закладу цікавились, тому працювали без зайвого розголосу.
приходили військові до нас. Ну, я не, я не називаю їх військових, я називаю їх загарбниками або орки. Це не військові, ну, я вибачаюсь, але я не можу назвати їх військовими. Е, приходили, да, до дежурного, але ми їх не пустили, і я не знаю як, але вони навіть не спитали нас, що тут таке. Ми побачили наших бабусів, наших дідусів, побачили стареньких і не підіймались. Ну, прочитали, мабуть, що центр такий.
День звільнення Херсона у центрі зустріли зі сльозами, пригадує адміністратор Андрій Перерва.
И когда освободили, честно говоря, тут просто все плакали. Я плакал, допустим. Когда мы, я был в Киндийке, коли вони підірвали мост. Приехал сюди, а тут вже люди обрывают эти борды их, там Россия, Херсон це Россия, то, ну, были на бортах, ну, эти вот рекламные, все были обвешаны ими. И люди обрывают их. Я понял уже, что наши вернулись в войско.
Поки у закладі відсутня електрика, днями з'явилось водопостачання, їжу готують на газу, для цього заправляють балони. Проблем із продуктами не мають. Проте головне, розповідає Валентин Лапицький, що нарешті вони можуть жити і працювати вільно.
Ви розумієте, коли ви отримали свободу, коли ви стали вільна людина, то це взагалі для нас просто чудо.
Олена Сьомська, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.